Всім привіт з Буковелі. Я підійшла до ялинки, просто пахне Новим роком. Знаєте, чому Новим роком? Ну, тому що це, по-перше, ялинка, по-друге, шишечки так пахнуть. Ех, яка краса. Куди це мої дівчатка пішли? Оце така пухнатенька. Ця така, бачите, яка вона прям пишна-пишна. Клас. Тут всі відпочивають, а туристи гуляють. Я щось своїх дівчат не розумію. Вони збирались на басейн, потім вони передумали йти на басейн. Далі кудись ідуть незрозуміло куди. До речі, цю карусельку встановили в липні місяці. В липні місяці не так давно.
Цього року?
Цього року, так.
Откуда ти знаєш?
А й мені попалось відео в Тіктоці, які встановлювали.
Ее не было, на Новый год ее не было.
Не було, її в липні тільки встановили. Сезон закінчується, гусей запаковують, а може, за товар тільки привезли. Якщо я не помиляюсь, це протікає річка Прутик. Не річка, а воно як, ну і річка. Називається Прутик. Бо я дивилась по карті, по-моєму, це вона. Ма, тобі в кофті не жарко?
Га?
Жара така, тобі в кофті не жарко?
Та може й жарко так. Альона кофе буде пити.
Так сніми і не спитай. А я не знаю. Ні, вона туди йде. Яка та гарна вишиванка плаття, дивись.
Яке?
А ось мені подобається біле з чорним.
Біле з чорним.
Угу. Прикольно. Бо біле з білим потрібно, щоб на білому щось виділялося. Біле з чорним дуже гарно виглядає.
Почему такі плащі?
Такі пивні кружки, гляньте, які цікаві.
Ага.
На любий смак. Ключниці чи ключниці, чи. Оця прикольна, мені сподобалась. п'ятсот гривень коштує. М.
З медом свіжий.
Дівчата, дивіться, які гарні вишиваночки. Для неї та для нього. А то для неї.
Угу.
Який гарний посуд. Мені так подобаються оці, знаєте, листочки, щоб для подачі.
А найменший то півтора метра.
Метр.
А метр ще тут вже.
Гарно вообще. Мені дуже подобається.
Так.
Салатники є, бачите.
А скільки коштує такі?
Але мені подобається цей колір. Є в різних кольорах. Є в зелений, зелений, жовтий. А мені подобається більше синій.
А то вже величеньке, то теж два-два. А це я ви бачите,
Такі ці чашечки, бачите?
я люблю два метри побільше. Я тут назад нам
А
А це вже хто робить таке? Турки, так? Як вони навчилися таке?
Бачите, на станочку.
А вони це під наш український чи то вони такі?
Так, під наш український орнамент.
Ой,
Клас. Шкура убитого звіря. Шкура, каже, бачиш?
А?
Ага. Ой, я вам зараз щось таке розкажу. Я вчора вийшла ввечері прогулятися з Лялею і піднялась, е, ну, так скажем, трошки вище нашого доміка. І такий був, такий був звук з цього, з лісу. Я не знаю, що то було, що то кричало, але так стало страшно.
Ляля, Ляля, іди сюди. Що ти там шукаєш?
Пишу своїй однокласниці, а вона каже, Пишу однокласниці своїй, вона каже, що ж ти хотіла? Там далі ліс, там далі вовки і всякі хижаки. Місто собі не можу знайти ніяк. Слідкуй та слідкуй за цією ля... лялею. Да? Лялюсь, тікай з грибів. Отак з ярмарка піднімаєтесь сюди. Ярмарок. І воно вже домики, в яких ми живемо. Ну, не прямо ми, ми. Один тільки займаємо. Все, пішла доганяти своїх дівчат. Так що ми прямо в самому центрі живемо.
Ты, ты доедешь, но ты доедешь, ты должен взять разгон и через мост.
Да, там траса. Це ми дивимось трас, траси горнолижні.
Надо через мост.
Або тут він може піднятися, ну, ли- лижники.
Я не знаю. Я просто не вижу там подъемника.
А отут може спуститись.
Так хорошо, а если подъемник один, а там чуть-чуть пройти, і може там пройти можна. Там же ж не вирізана дорога. Ну, бачу, вирізана ж траса.
Вот вниз точно это трасса.
Альон, так тут уже ж теж нема підйомника.
Щось, коротше, там.
Нет, подъемник это за домом. Вот так, видишь, вон туда пошла прямо туда.
А, да?
И мы выходим возле озера.
А, так тут ось вже озеро молодості ж тут уже.
Яке озеро?
Ну да, ми, ми під цим мостиком проходимо.
Ира, озеро молодости вот. Ой, э, господи, озеро молодости.
Ну, тільки мостиком вокруг. Що ти, Іра?
Хіба не тут ми проходимо?
Нет, конечно.
А, ні, ми за тою горою проходимо.
Ні, да.
Озеро молодости вон там.
А,
Отам аж.
Вон там.
тіло, я думала, а тут уже озеро молодості.
Та ні.
Ну, тут теж якась дорога.
Подожди, а як же далі ще? А, дорога.
А, все, я поняла, що за дорога.
Ну, так думаю, вже будинки.
Все, все.
Просто, а, вот, подожди. А вот трасса туда идет. Если ты вот так идешь, то да, туда не могу понять, куда трасса идет.
І сюди? А, отак і туди, да?
Так, краще кадр. Гляньте, яке небо. Щось сьогодні хмарилось, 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 хмарилось.
А, подожди, ну все правильно. Ты сюда съезжаешь, и вот же ж подъемник вот тут. Садишься и поднимаешься вверх.
Той машина.
А тут не
Ох, ці краєвиди.
Уборочна, вона, да, вона при... Приезжает другая с синей надписью. Ну, до нас та приїжджає.
Буковель як на ладоні.
Що вона до машини? Ой, Альона, глянь.
Так, Буковель як на ладоні. Мама каже, все видно. Трохи піднявся в гори і все. Яка краса. Насолоджуємось останні, останніми днями відпочинку. Що, дивіться, яка гарна подача.
Ну, а ти казала, що це?
Я нічого не казала, мам.
А ти казала, що тут плохо подають.
Угу.
<laughs> Ще не була вже. І людей мало.
А що Альоні принесли?
Тартар якийсь.
Тартар.
Що за... А що він? Аля? А, синеньких, да?
М.
А, а це твій телефон не попадає,
Ну, сырое мясо.
А, сире м'ясо.
Альон, в этот. Мам, в тебе салат якийсь, да?
Греческий.
О, зовсім інша справа, коли ти так знімаєш.
Як ти його лі- то сире м'ясо їси, Альона?
А, Альоні, ой, Альоні, <laughs> мамі.
Та давай подвину поближе.
М. М. З сирочком. Все, смачного вам, дівчата. Мене сестра веде в якусь тунель, якісь де, дебрі, дебрі, дебрі.
Що за тунель? Що за дебрі? Гора, в горі тунель. Каже, йдем, тобі щось покажу.
Електричний тунель тут даже есть курилка.
Ой. Это. Каже, йдем, я тобі щось покажу. Каже, я вже тут тільки що була, представляєте? Оце в мене сестра бойова. Сама ходить оце вночі з собаками по тунелю. Я в шоці.
Там боевые собаки.
А, да? Ага, тут охорона. Виходимо з тунелю, а тут колиба і така красота.
Олег?
Коротше, кожен день якісь нові відкриття.
Ой.
Молі.
Моля, ты что, испугалась? Да, пошли. Пошли.
От. Тут такі домики стоять дерев'яні. Колиба. Люди ще ходять. Ввечері гуляють. Щоб ви розуміли, зараз одинадцята година ночі. А ми оце ходимо, дивимось краєвиди. Робимо нові відкриття на Буковелі. Ну, а там?
А мы зимой вот такой выбить шили.
А, да?
Ну, такое. семь восемь.
Ялинки. Ну, тут, виходить, а ти бачиш, що людей взагалі немає, що е, домики почти пусті.
Школа, институты.
Школа, да, універи. Люди на роботу.
Чего нет? Тут сколько машин стоит.
Люди. Ага, машин так прилично. Люди на роботу, хто куди.
Вот возле каждого домика беседочка, ты видишь?
А це типу гаража, та щось таке зробили.
Ну да. Ну, это есть гараж.
Фух. Ну, така.
Вон дровница.
Ну, мені нравится, що...
А, возле каждого домика дровница.
Ну, мені нравится, знаєш, що тут, що освещ... освещается каждый закуточек. Ну, то есть каждая улица, каждый, э, как сказать правильно, каждый,
Какая локация?
не то, що каждая локация, каждый куточок освещается, що там ми ходили, що тут ми ходили. То есть немає такого страху, що, знаєш, ти йдеш, темнота, і ти боїшся просто, що хтось з лісу якогось вискочить. А тут е, тільки, наверное, будується, чи не будується, а може ремонт делать.
Убирают.
А може, обирають щось.
Не, ремонт лестницы стоит.
Такі домічки. Де біля лісниці лисиця? Тобі що, привиділось чи що?
Ой, вот, вот лисица. Вот, Ира, сюда подойди. Вон, пьет воду. Лулу, Молли, иди сюда. Чтоб...
Та я не бачу взагалі.
Ира, подойди ближе, тихонько. Вон она стоит, воду пьет.
А, побачила.
Она местная. А хвост какой у нее красивый. Мне охранник сказал, она не, нап- не нападает.
Ну, може, вона не тікає, може ближче підійде.
Они ее здесь подкармливают.
Позирує.
М.
Лисичка, сестричка.
Я вообще первый раз так увидела лисицу вживую. Ну, близко я имею в виду. Ира, ближе сними.
А коли ближче, вона розмиває.
Та вже не.
Лисичка. А очі світяться, бо я вспишку включила. Чесно кажучи, в перший раз бачу отак от без огорожі лисицю вживу. Ну як?
Не, она гуляет здесь, потому что мне охранник сказал, говорит, что ее тут подкармливают.
Ото, може, може вона кричала?
Мне просто я зашла, и у меня собаки начали гавкать. Я сначала не поняла, я думала, на гидранты гавкают. А он говорит, говорит, наверное, учуяли лисицу. Я даже так поулыбалась ему, что он смеется.
Ну, вона ж собака.
Ось такий у нас вийшов відпочинок в Буковелі. Спокійний, тихий, десь, може, трохи смішний. Головне те, що ми відпочили морально від нашого сьогодення.